Добрий вечір, шановні депутати, члени гуманітарної комісії. Сьогодні у нас форум є, ми маємо розглядати нашу повістку денну. На повістці денній два питання. Я думаю, ви з ними ознайомились. Ознайомилися всі?
Да, да, да.
Хто за, за цю дану повістку денну, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за. Карталова.
За.
Чотири за.
Ну, дякую. Переходимо до першого питання. На першому питанні стоїть у нас розгляд матеріальної допомоги, надання матеріальної допомоги жителям нашої громади. Всі ознайомилися із заявами?
Да.
Всі, да?
Так, так.
Знаєш, я тоді буду зачитувати прізвище і будемо... Світлана Васильівна.
Пиши за, я не встигла.
Надійшла заява. Пропоную надати їй допомогу в розмірі двох тисяч.
Да, що не.
Другі пропозиції будуть які?
Не,
Да. А, да, да.
Дякую. Друга заява поступила від Ігоря Віталійовича. Також пропоную йому надати матеріальну допомогу в розмірі двох тисяч. Будуть які в когось, може, зміни, може,
Згідні.
згідні. Так, дякую. Третя заява поступила від Катерини Михайлівни. Ну, у нас встановлено розмір надання матеріальної допомоги. Ми надаємо їй матеріальну допомогу в розмірі двадцяти тисяч.
Да.
Я думаю, з цим всі згідні.
Так, погоджуюсь.
Наступна заява надійшла від Анатолія Борисовича. Надаємо йому на реабілітацію десять тисяч гривень. Згідні?
Да, так, так.
І така сама заява надійшла від Анатолія Васильовича. Також надаємо йому допомогу в розмірі десяти тисяч. Не буде заперечень?
Ні, не буде.
Хто за, за, що ми прийняли, щоб ми могли передати на розгляд депутатів, прошу голосувати.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за. Карталова.
За.
Чотири за.
Дякую. Переходимо до наступного питання про виділення з державного бюджету п'ятдесят тисяч гривень на поховання Синельника Дмитра Юрійовича. Будуть якісь заперечення чи ні при виділенні?
Процедура передбачає, що ми приймаємо цю субвенцію і, і передаємо заявнику.
При, при, да, передає, передавання.
Заява теж є, написана.
Хто за, прошу голосувати.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за. Карталова.
За.
Чотири за.
Дякую за змістовну роботу. До зустрічі на сесії.